Crystal skies, crowded places, lonely faces, howling wind. In those eyes, desperation, hesitation for the win. Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light, just like gold, just like gold. Believing we can spark the
Вітаю всіх, хто прийняв участь у цьому розіграші. Ми сьогодні, я нагадаю, ми сьогодні розігруємо з вами гарнітуру AULA Spirit Wheel. І, власне кажучи, прийняло, як ви бачите, прийняло участь у цьому розіграші триста тридцять два, триста тридцять дві особи. А є тут деякі проблеми. шістнадцять особ щось там не так зробили. Ну, я подивився тричі, хтось там тричі подивився це е, відео про AULA Spirit Wheel. Хтось там щось не те написав. Ну, нехай буде для першого разу, мені здається, там немає нічого такого серйозного. Отже, ми зараз з вами розігруємо і подивимось, хто ж, хто ж отримає, хто отримає цей приз. А, до речі, той, хто виграє, я сподіваюся, що ви сконтактуєтеся зі мною і надішлете свою адресу. Е, ну і десь впродовж одного-двох днів я вишлю тоді новою поштою. Отже, від вас треба буде адре... місто і відділок нової пошти, телефон і, звісно, що прізвище, ім'я. Здоров всім! Приємно, Павел прийшов, один із адміністраторів. Так, ну що, поїхали, так? Давайте дивитися. Ось у нас є одна кнопочка. Кнопочка, яка дає змогу зараз розіграти. З поверненням Володимира, Словеній каже. А, так, ви знаєте, що скільки б ти не... Скільки б ти не відпочивав, його завжди буде мало, цього відпочинку. Так, дивлюсь, що це на що мені показує.
Ага, а, зрозуміло. Для того, щоб подивитися, написано, що для того, щоб подивитися, хто виграв, треба або дочекатися кінця оцього, цього розіграшу, а він закінчиться через три дні, тому що, фу, через три години, тому що до дванадцятої нуль нуль, або перейти на, на проплан. От, звісно, що я не збираюся зараз переходити на проплан.
The power to be strong, just like gold.
Так, і бачимо. Бачимо, що у нас з вами Вася Крутін виграв. нуль сьомого чотирнадцятого він прийняв участь. Це Мінськ, Білорусь. Ну, друзі, це, звісно, дуже добре, але в Мінськ, Білорусь, напевно, будуть проблеми з пересиланням. А взагалі-то це більше для українських глядачів Ютуба. А, тому зараз навіть складно мені сказати. Щас я... Зараз я подивлюся, чи є тут у описі що-небудь з приводу розіграша, з приводу країни. Чи, можливо, я тільки думав це зробити, і... а не зробив, на жаль. Дві години, до речі, дві години до закінчення. Ну, ми ці дві години з вами не будемо чекати. Звісно. А я гадаю, що ще раз, певно, треба. Можливо, ще раз якось можна буде переграти, тому що Repick Win. А, тому що, ну, в Мінськ, на жаль, в Білорусі я просто не зможу переслати. Так, нехай я зараз а, відкрию оце, і якщо щось не так станеться, ну, Вася Крутін, він, звісно, молодець, те, що виграв. От, але все ж таки давайте спробуємо кого-небудь із українських глядачів. А, учасників Repick Win.
О, Ендрю Чіпс. Ендрю Чіпс. От він і буде у нас е, справжнім, справжнім тим, хто виграв. Справжнім переможцем. От, а перший переможець, той, який був із Мінська, з Білорусі. Ну, що вам можу сказати, не, не сумуйте, я гадаю, що а, буде коли-небудь, ще буде який-небудь такий розіграш, який буде, можливо, міжнародний. А зараз поки що це все ж таки більше для України. А, це було і у умовах а, фірми AULA. Звісно, що вони мені надали ці гарнітури, ну і, власне, одну я собі залишив, а іншу вирішив розіграти. От в умовах це було, що це для україномовних, для українського Ютубу, ну і, власне, для жителів України. Отже, Ендрю Чіпс. Ендрю Чіпс, вітаю вас з виграшем. Прийняв участь він десятого нуль сьомого в дванадцять вісімнадцять. От, сподіваюсь, що ви надішлете мені свої контактні дані. Ну, звісно, я напишу і на пошту, і на всі ті дані, які тут є, але все ж таки краще, якби ви і продублювали. Гру чуваку з Мінську подари якусь. Так, так, певно, щось буде таке, адже людина все ж таки виграла, все ж таки прийняла участь. Я гадаю, що щось я йому таки подарую в Стімі. Швидше за все. Яку-небудь... Яку-небудь е, іграшку. Отже, друзі, ви бачите, що все у нас з вами по-чесному. Е, програма вибирає сама. Е, це не останній розіграш, будуть, звісно, ще і будуть досить таки цікаві призи, як на мене, такі призи я хотів би собі залишити, <laughs> на жаль. На жаль, в умовах Аули було сказано те, що їх треба розіграти. А, ну, власне кажучи, затягувати довго я не буду з новими розіграшами. Швидше за все, це буде десь в наступному місяці, у вересні. Тому будьте, як то кажуть, онлайн, заглядайте і вигравайте. Дякую вам за увагу, дякую всім, хто прийшов, хто приймав участь. Ну і всього вам найкращого.
А перед тим, як вже, як то кажуть, попрощатися, я зачитаю деякі ваші коментарі. Чи буду я, Ігор Фармагей питає, чи буду я записувати фермер-симулятор на українському каналі? А треба? Ігор, а треба його записувати? Мені здається, що його достатньо багато, і на другому каналі там його дуже багато. Чи, чи варто городити ще одну, ще один летсплей який-небудь? Можливо, яка-небудь серія з глядачами буде, просто так. Ну, покатались на якійсь мапі. Без модів, без нічого. Просто взяли мапу яку-небудь модерську. Нехай буде одна модерська мапа, покатались та й вийшли. От, а якогось такого, знаєте, щоб щодня чи через день записувати, певно, що ні. Отже, вітаю, вітаємо ми всі з вами переможця Ендрю Чіпса. І до наступних розіграшей, до наступних прямих ефірів. Вони будуть. Будуть також і ігри. Я повернувся з відпочинку, відпочив, і тепер з новими силами. Я гадаю, що ви теж відпочили і чекаєте вже що-небудь цікавенького, і чекаєте хтось в школу, хтось в інститут, хтось на роботу. А, як то кажуть, не можуть дочекатися. <laughs> Племінник мій теж чекає. Я у нього питаю, ну що, хочеш до школи? Він таку міну робить, що як ото лимона з'їв, знаєте. От, ну добре, друзі, дякую вам за те, що були на цьому стрімі. Всього вам найкращого.